Це супер знахідка для особистого користування та для майстрів-початківців. Це набір B Q вісім п'ять вісім три Pro. У цей набір входить міні-лампа, ручка фрезер, стандартний набір фрез та сама витяжка з хепофільтром. Також на цій ручці є ось такий вмикач на проводі. Можна регулювати потужність, вмикати саму ручку та змінювати реверс та форвард. Витяжка йде ось в такому білому кольорі. Зараз ми її включимо і покажемо, як вона працює. У неї вісімдесят ват. Ручка виконана дуже якісно, має зажим твіст-лок та охолоджування. Цей апарат справиться з усіма видами манікюру, з усіма етапами манікюру. Та хочемо зазначити, що елементи цього набору можуть працювати одночасно. На самому апараті є кнопка, ми її повертаємо до клацання і все, апарат може працювати. Також хочу ще зазначити, що апарат працює від акумулятора, тобто ви його заряджаєте або він може працювати також від сеті і працюєте.